Хочемо привітати вас із сьогоднішньою перемогою, привітати з першим голом. Скажіть, які відчуття були, коли тільки забили, що відчували?
Дуже дякую за вітання. Так, дуже важливий і для мене, і для команди був гол, тому що забили на початку поєдинку, так трішки легше було потім шукати і продовжувати шукати можливості для взяття ворот. Ну, головне, що допоміг команді, порадував себе, так сказати.
Ну, емоційність вашого святкування не залишає сумнівів, що дуже важливий особисто був.
Да. Дуже важливий, да, тому що довго чекав на цей гол і не буду лукавити, що він мені був потрібен, тому я гадаю, що далі буде краще.
Головний тренер дуже схвально відгукнувся не лише про гол, а взагалі про вашу гру. Як сам оцінюєш дії сьогодні?
Я не тренер, якщо тренер так каже, то моя головна мета – допомагати команді. Якщо я сьогодні допоміг забити гол і якимись діями, то це для мене дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, відчуваєте комбінаційно якийсь новий малюнок, який зараз надиктовує тренер, чи змінилося щось принципово, особливо у вашій грі?
Так, ми почали більше агресивніше діяти на чужій половині поля, тому намагаємося створювати моменти, вище грати, більше комбінувати у центрі поля та шукати можливості на флангах і можливості для взяття воріт.
Як вважаєте, тепер попре?
Дай Бог.